Гучна симфонія ставка. Вночі на ставку було тихо. Потім Фроггі співав голосні пісні. Його голос відбивався від води. Качки заплескали крилами. Невдовзі приєднався цвіркун Крікі. Він грав різкі звуки скрипки. Черепахи посміхнулися та постукали. Але Зіппі не був щасливий. Бабка Зіппі голосно дзижчала. Він хотів практикуватися на флейті. Але Фроггі та Крікі продовжували грати. Музика перетворилася на шум. Світлячки збентежено кліпнули очима. Забагато звуків, прошепотіли вони. Качки затулили вуха. Ставок втратив свій спокій. Фроггі прохрипів: «Це мій час». Крікі щебетав: «Ні, це моє». Зіппі крикнув: «Я теж мушу грати». Тварини сварилися всю ніч. Вийшла мудра стара черепаха. Він говорив повільно та доброзичливо. «Ви всі так добре граєте», – сказав він. Але не все одразу. Тварини затихли. Вони подивилися на черепаху. Він посміхнувся: «Поважайте чергу одне одного». Світлячки кивнули на знак згоди. Вони сіли та склали план. Фроггі співав першим увечері. Потім Крікі грав на своїй скрипці. Нарешті флейта Зіппі наповнила ніч. Качки танцювали у воді. Черепахи тихо гуділи. Світлячки яскраво світили. Ставок став концертним залом. Тепер щовечора лунала музика. Кожна тварина чекала своєї черги. Вони навчилися поваги та доброти. Ставок знову був щасливий.